Поки триває боротьба за Україну, у його житті своя війна. Він не боєць АТО, але все одно герой, бо переміг смертельну хворобу. 14-річний киянин Вадим Довбиня подолав рак лімфовузлів. Тепер мріє закінчити школу та стати льотчиком. Та перед тим йому треба ще довести до кінця свій вирішальний бій.
Йому 14, він читає книжки і грає в комп'ютерні ігри. Мріє стати пілотом. Через ослаблений імунітет хлопець вразливий до вірусів. Тому майже не виходить на вулицю, перестав ходити й до школи і менше спілкується з однолітками. Натомість щодня приймає ліки і дотримується особливого режиму. Попри це, з блиском в очах Вадим жартує і бажає одного – повернутися до звичного життя.
Вже скоріше закінчити всі ці історії і вже щоб нове було щось. Гуляв, грав з друзями багато часу на вулиці. Ходив у школу, <laughs> звичайно.
Ще 2 роки тому лікарі оцінювали його шанс на життя у 10%. Спочатку Вадим потрапив до шпиталю з підозрою на пневмонію, яку й почали лікувати медики. Утім, полегшення не було. З кожним днем йому ставало все гірше. Почалися проблеми з кістками. Батьки розповідають, у прямому сенсі вони почали розпадатися. Після обстеження лікарі врешті поставили страшний діагноз – лімфома.
Потому что мы его привезли с хирургии в гематологию, то есть мы его принесли. То есть он, ну, не ходил.
Вадим переніс 6 хіміотерапій, заново навчився ходити і переміг пухлину. Утім, зітхнути з полегшенням родина так і не змогла. Через рік ще один вирок – важке захворювання крові.
Когда у нас показали повышенные лейкоциты, ну, начали сдавать анализ, взяли пункцию костного мозга. Опять же, нам повезло, нам не могли, очень быстро, в кавычках, повезло поставить диагноз, то есть в течение недели не могли выяснить опять почему, что же за лейкоциты, почему повышенные. Вот. Ну вот, показало, что вот этот ген, ну, перестал правильно работать. Химия, лечение уже в этом случае не помогут, то есть нужна только пересадка.
Трансплантація кісткового мозку – єдине, що може врятувати життя Вадима. Утім, лікарі радять зробити це ефективніше за кордоном, але коштує процедура від 150 до 300 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, а чекати ризиковано.
Никто не знает, как он поведет себя завтра, послезавтра. У него может вот резко вскочить температура ни из чего. Просто сидеть за компьютером или смотреть телевизор, или читать книжку.
Если его сделают, эту трансплантацию, у нас есть шанс, то есть что приживется, что будет все хорошо и болезнь не вернется.
Після подолання раку у Вадима є шанс на життя. Утім, сподіватися тепер можна лише на Бога і небайдужих людей. Мама благає допомогти врятувати єдину дитину. Номери банківських карток батьків Вадима ви бачите на екрані. Вікторія Сеник, Андрій Радіч, ТVi.